Привіт всім рибакам. Пам'ятаєте те відео, де я ловив на воблер свій? Це був, мабуть, Strike Pro Inquisitor. І мене щука, я тягнув на ямі десь глибоко, і мене вона відкусила разом з поводком. Так сьогодні цю щуку зловили хлопці. І привезли мені її. Кажуть, що воблер є в її, зараз я вам її покажу. Слідуча приманка буде воблер. Новенький мій воблер. Дуже гарна ігра в нього така з паузами. Поки що немає перший раз. Опа! Підкусила! Геть з поводком відкусила. Це ужас просто. Геть з поводком відкусила в мене воблера. Поводок був десь скільки сантиметрів двадцять. Поверх поводка хопила. Що це таке було, я не знаю. Нового воблера мого. О, дивіться, яка щука, да, я візьму в свої ручиська її. О, зараз то й мене зважити, да?
Да.
Скільки її буде, а ну подержи. Зараз я візьму без мене. За зебро зачепити. Отак. О. Хлопці, два дев'ятсот.
дев'ятсот.
два дев'ятсот дев'яносто три кілограми рівно, щось слабо так видно. Трошки видно, да. два дев'ятсот дев'яносто. Та ти що, коротше, три кілограми. Щука. А ну, показуй воблера. Точно мій. <laughs> Інквізитор точно мій, да. Дивися, і з поводком головне. Я ж казав, з поводком хапанула.
Да. Поводок, і в кінці поводка чуть-чуть тільки леска була, отаку, ну, бачиш, чуть вдвойне перекушена.
Коротше, вона зрізала геть його. Ото, ото копнула, я понімаю. Ти. <laughs> Все. Єсть.